Вітаємо! З вами Вінницький обласний центр з гідрометеорології. Прогноз погоди з вівторка по п'ятницю з 11 по 14 лютого по Вінницькій області та місту Вінниця. З вівторка по четвер внаслідок впливу антициклону з півночі очікуємо продовження холодної погоди без опадів. Із температурою повітря вночі 7-12 градусів морозу, вдень від 4 градусів морозу до 1 градусу тепла. Радимо одягати теплий одяг і зігріватись гарячими напоями. У п'ятницю характер погоди зміниться через вплив циклону з північного сходу. Вдень очікуємо місцями невеликий мокрий сніг. І внаслідок надходження теплої повітряної маси очікуємо підвищення температури повітря. Вночі 2-7 градусів морозу, вдень від 0 до 5 градусів тепла. Дякую за увагу!